У невеликому містечку Корець, що на Рівненщині, розмістився один з найдавніших храмів нашої країни – Свято-Троїцький жіночий монастир. Його історія починається з 17 століття. Православну обитель у 1620 році заснував князь Самуїл Корецький. На той час у місті вже був жіночий монастир Свято-Воскресенський, однак він не міг вмістити усіх монахинь. Тому настоятелька обителі ігуменя Серафима і попросила у свого брата князя Самуїла побудувати новий, більший монастир. У розпорядженні князя були свої цегельні заводи, вапнярні, робоча сила, тому храм і сестринський корпус будували швидкими темпами. Утім, побачити монастир князю Самуїлу не довелося. Через 2 роки він загинув у битві з турками. Будівництво перейшло у руки його брата-католика Яна Карла, але той справу не завершив. І лише у 1810 році монастирський храм добудував останній корецький князь Йосип Чарторийський. У 1831 році під час польських повстань монастир згорів і так простояв більше 30 років. У 1864-му за відбудову святині взялася ігуменя Аполінарія, настоятелька Воскресенського монастиря. А через 13 років будівництво завершила новопризначена ігуменя Феофанія. Художній розпис вівтаря і центральної частини храму зробили майстри Почаївської іконописної майстерні, послушник іконописець Петро Патокин і 3 його помічники із Лаври. Іконостас замовили у Москві. І 21 вересня 1880 року православну обитель освятили як Свято-Троїцький жіночий монастир. А у приміщенні Свято-Воскресенського організували притулок для дівчаток. Тепер тут духовне училище. Головна споруда архітектурного комплексу монастиря – Троїцький собор з двома боковими вівтарями на честь Успіння Божої Матері та церква на честь преподобного Іова Почаївського. До собору прибудовані келії з трапезною і церква на честь Іоанна Хрестителя. На території монастиря могила Анни Андро, дівоче прізвище Оленіна. За переказами, це перша наречена російського поета Олександра Пушкіна.
Я вас любил, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем.
Ці рядки 29-річний поет присвятив саме їй. Заміж Анна Андро вийшла лише після смерті поета. В свої останні роки жінка вела набожне життя і була покровителькою храму, опікувалася монастирським сирітським притулком. Саме тому вперше за історію чернецтва мирянку поховали на території православної обителі, хоча Анна черницею так і не стала.
Прикраса монастирського двору пасіка. Вона нагадує православне село Приход. По центру храм – макет Троїцького собору. Пасіка, яку доглядають самі монахині, символ поєднання служіння Богові у молитві та чернечій праці заради Христа та в славу Божої Матері. Є у дворі монастирська криниця. Цілющої води з неї приходять попити усі прочани. У 1905 році на території монастиря побудували триярусну дзвіницю. Відтоді її дзвони щоразу скликають людей у храм. У радянський період Корецька обитель була одним з 9 монастирів України, які не закрила влада.
У всіх монастирях молиться, але, видно, в нашому монастирі були люди, які іменно були близькі до Бога, вони найусердніше молилися, і наш монастир відстояв від закриття. В радянські часи, це 58-59 роки, то в наш монастир звозили інші монастирі. Це Зимно, Дермань, Обич, Кременець. І тут сестри поселялися, в нас було десь біля 200 чоловік в монастирі в той час проживало.
Центр монастирського життя – Свято-Троїцький собор. У ньому знаходяться престоли в честь Святої Трійці, у честь Успіння Пресвятої Богородиці та в ім'я преподобного Іова Почаївського. Цій плащаниці понад 100 років. Її золотими нитками вишили монахині ще до відкриття Свято-Троїцького монастиря. Головна святиня собору, до якої приїздять численні прочани, чудотворна ікона Божої Матері «Споручниця грішних».
По преданні, вона була родовою іконою князів Корецьких і довгий час зберігалась у князівському замку, у князівській молільні. Перед нею молились князі, благословляли своїх дітей. Після смерті князя Самуїла вона була перенесена у Воскресенський монастир, а по відкритті нашого монастиря хресним ходом була принесена до нас.
За Біблією, саме до цієї ікони молилася Марія Єгипетська, і їй були прощені усі гріхи. Як з древнього Вавилону ця святиня потрапила до Корця, невідомо. Ймовірно, кажуть історики, її з султанської Туреччини до міста привіз один із корецьких князів, коли утікав з полону. Автор споручниці грішних також невідомий. У роки фашистської окупації німці намагалися вивезти благодатну ікону, оскільки вона була оздоблена позолотою. Однак, розповідають у монастирі, ніякі сили не могли зрушити образ Богородиці з місця.
Головна святиня цього приділу – плащаниця Божої Матері. По преданні, вона була корабельною плащаницею. Один раз на морі стався сильний шторм, всі присутні загинули. А один матрос хотів спасти плащаницю, притулив її до себе і невідомо яким способом він був викинутий на берег. Спасся він один і плащаниця. Вона також була в князівському замку. Пізніше була перенесена у Воскресенський монастир, а тоді до нас.
Ця ікона – копія тієї, з якою вінчався з княжною Анною князь Володимир Великий.
Це приділ в честь преподобного Іова Почаївського. Головна святиня цього приділу – ікона преподобного Іова з частицею мощей, написана Почаївській братії, подарована нам. Це ікона преподобний Києво-Печерський. Вона до нас перенесена з Воскресенського монастиря. На іконі зовсім нічого не було видно. Тепер з часом вона сама більше і більше обновляється.
Свято-Троїцький жіночий монастир був і залишається одним із наймогутніших твердинь православ'я Північно-Західної України. У найважчі часи Корецька обитель для простого люду була справжнім оберегом. І хоча під час війни 1941-45 років Троїцький монастир постійно контролювали німецькі окупанти, він зі своїми товстими стінами і погребами для жителів Корця був місцем, де можна було сховатись від бомбардувань. Післявоєнний час для Корецького монастиря був періодом відновлення господарства та відбудови святині. Кожна з наступних ігумень намагалася, якщо не відреставрувати старі ікони, то позолотити купола чи відремонтувати дах. 4 жовтня 1980 року у Свято-Троїцькому монастирі святкували сторіччя відбудови обителі. Святійший патріарх нагородив храм орденом святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня. А у червні 1984 року указом святійшого патріарха Пімена Корецькому жіночому монастирю була надана ставропігія, тобто підпорядкування безпосередньо патріархові. День черниці розпочинають і завершують молитвою. Між молитвами важка праця. Сестри самі обробляють землю, ремонтують храми, рубають дрова, печуть хліб, доглядають за пасікою. Все роблять з любов'ю та вірністю своєму обов'язку. Фізично відпочивають лише у свята, духовно – ніколи. У Свято-Троїцькому монастирі безперервно моляться за живих і мертвих.